Восени 2019 року у світі вперше заговорили про нову хворобу, яка почала швидко ширитися серед населення Китаю. Вже через декілька місяців перші випадки захворювання почали фіксувати і в Україні, зокрема на Рівненщині. Пандемія COVID-19 поставила чимало викликів перед медиками, які не були готові до великої кількості тяжко хворих пацієнтів, що потребували штучної вентиляції легень та цілодобового доступу до кисню. Опорній лікарні по боротьбі із коронавірусом на Рівненщині тоді допомагала Всесвітня організація охорони здоров'я.
Вони в цей момент, коли була проблема з киснем, ви ж пам'ятаєте, це був аврал, вони нам допомогли з ємкостями. От зараз оце 12 тонн. Вони нам допомогли оцим сполученням. Ви бачите, все воно сполучене і воно все автоматизоване. Ми в будь-яку точку можемо дати кисень при високій навантаженні. І крім цього, вони дали апарати ШВЛ, дали нам ну, маски, все це не говориться. А загалом це більше 10 мільйонів.
Зараз у зв'язку з активними військовими діями на території України про ковід почали дещо забувати, хоча недуга і досі гуляє серед людей. Лікарі прогнозують в осінньо-зимовий період можливо чергове зростання захворюваності.
Ну, ковідом трошки росте, але він така легша форма. Ну, біля 40 чоловік у нас, так що в стаціонарі мається в виду. Ну, а колеги з поліклінік, напевно, мають більше навантаження, бо трохи такі легші форми, як грип, вони є. Хоча розслаблятись не треба.
Перевірити, як Рівненська центральна міська лікарня справляється з викликами 2022 року, приїхала делегація ВООЗ на чолі з Ярно Хабіхтом, представником Всесвітньої організації в Україні.
From World Health
Ми ВООЗ допомагаємо, наскільки це можливо. Від нас Рівненська область отримала майже 3 метричні тонни допомоги, але теж дуже важливо, що і волонтери, і місцева влада дбають про те, щоб все необхідне було.
are to be available.
Також ВООЗ активно співпрацює з Центром громадського здоров'я, а з початком повномасштабної війни почали ще й проводити різноманітні тренінги для медиків, курси психологічної допомоги. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.